Отож, ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо приємність поспілкуватися із нашим експертом Олексієм Буряченком. Це політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітаємо вас в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаємо.
Владислав, Юлія, завжди рада вас бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм раді вас бачити, пане Олексію, і хочемо з вами поспілкуватися про висновки з міжнародних зустрічей Володимира Зеленського, зокрема про те, що нам варто побачити чи прочитати між між рядків того висловленого, зокрема і на Генасамблеї, на, на сесії Генасамблеї ООН, і, зокрема, після зустрічей Володимира Зеленського у Білому домі та в Канаді, яка, які от нещодавно відбулися. Що очікувати, окрім того, що нам, як і США, як і Канада, нададуть військову допомогу?
Ну, насправді, величезний комплекс питань перед собою ставила українська дипломатія на, на чолі з Володимиром Зеленським. Це, я нагадаю, що була вже третя зустріч з президент, з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом.
Так, так.
До речі, вона була як в Нью-Йорку на полях Генасамблеї, так і в Вашингтоні двадцять першого, відповідно, вересня. А на, перш за все, давайте так, по черзі. Почнемо з Нью-Йорку, почнемо з Генасамблеї, потім Вашингтон, потім Канада. А, дивіться, перш за все, позиції були синхронізовані максимально Сполучених Штатів та, та України, і вони стосувалися того важливого меседжу для всього світу. Це абсолютно глобальна тема, що Радбез Організації Об'єднаних Націй вже не дієвий, виконує своїх функцій як основний орган Організації Об'єднаних Націй. Адже я нагадаю, саме рішення Ради безпеки ООН є обов'язковими для виконання. Ну і там насправді величезний потенціал в них від санкцій, дипломатії, виключення країни, не виключення, призупинення членства до, відповідно, силових сценаріїв, на кшталт таких, як були ухвалені на війні Ірак-Кувейт миротворчої місії.
Так, так.
От, але насправді всім стає абсолютно очевидно, що коли країна ядерна країна, член Радбезу, якою є Російська Федерація, ще й яка там незаконно знаходиться, повністю підриває основи статуту ООН, яка насправді має контролювати його виконання усіма іншими членами, ну це ставить в абсолютний тупік світову архітектуру безпеки. І, до речі, про це казав як Джо Байден, так і Володимир Зеленський. Чому я так підкреслюю це перехрест думок? Тому що це для нас максимально важливо, що ми мислимо, що ми стратегуємо з нашими партнерами в, в одному руслі, в одному ключі. І Джо Байдену конкретно було важливо, що президент воюючої країни Володимир Зеленський абсолютно підтримує його тези, ще й більше того, розширяє їх, оскільки саме Володимир Зеленський, як президент України, уособлює усіх героїв, героїчних українців, які зараз боронять всю демократію світову, насправді, в Україні.
Так, так.
І саме Україна має право говорити в повний голос про підсилення авторитаризму у світі і про дійсно необхідність реформування архітектури безпеки і, можливо, розширення на постійних членів Радбезу і тимчасових. Ну, в принципі, я думаю, що всі вже чули п'ять країн, про які говорив як Володимир Зеленський, так і Джо Байден. Це Німеччина, Японія, Індія, ПАР і Бразилія. До речі, до речі, на Генасамблеї Володимир Зеленський зустрічався з потенційними майбутніми членами, лідерами цих країн, це з президентом ПАР і Бразилії Лулою де Сілвою.
Так, так.
Він насправді багато наговорив за останній час, але це не означає що точно, що з ним не потрібно проговорювати і його робити ближчим до України. Тоді, можливо, і розуміння в нього, в нього з'явиться більше. Ну і насправді по Генасамблеї, вже так би мовити, резюмуючи, дуже важливо було донести українську формулу миру в контексті того, що до, до кінця цього року у нас заплановано проведення глобального саміту миру. Вот, а враховуючи, що Генасамблея – це найбільша у світі майданчик з максимальною кількістю акторів, то, звичайно ж, ми мали детально проговорити про кожен пункт формули миру і долучити до української формули миру максимальну кількість партнерів. Ну, що, відповідно, і відбулося на полях Генасамблеї ООН завдяки, ну, перш за все, діям нашого президента, ну і всій нашій дипломатії. Ну і, звичайно, ми були підтримані нашими ключовими партнерами, союзниками і, перш за все, Сполученими Штатами. Якщо говорити по Вашингтону, дуже швидко і лаконічно, розуміючи, що в нас не так багато часу, ну, то, звичайно, на, на, на нас цікавить, що, перш за все, це зброя.
Так, так.
От, зброю ми отримали, друзі. На, на новий пакет від Джо Байдена містить багато всього цікавого, на, і системи П В О, на Арчер, ну, так би мовити, та, це ракети корот, невеликої дальності, на великокаліберні кулемети, які саме для збиття дронів і безпілотників. Це не ті, які використовуються на, відповідно, в, в бою, це повітряного, скажімо, да, використання. Ну і там насправді багато всього іншого, і патрони, і джевелини, і все інше. Але от зараз американські, буквально вчора, сьогодні, до нас доходить цікава інформація, цікаві інсайди. Спочатку був сі ен ен, потім Вашингтон Пост, про те, що, кажуть, насправді домовилися ще до візиту Зеленського в Вашингтон, скоріш за все, під час візиту Блінкена, все ж таки, коли він ночував, нагадаю, в Києві, це був дводенний візит, от, все ж таки про передачу атакамсів.
Так, так.
Ну, звичайно, Вашингтон офіційний поки що відмежовується, не підтверджує цю інформацію, але ми, я думаю, що диму без вогню не буває, і такі потужні американські видання просто так, я думаю, писати про такі надважливі для України рішення не будуть. Насправді, навіть там було пояснення Вашингтон Пост, чому не прозвучало це за наслідками зустрічі, ця передача атакамсів в українській стороні, тому що російська сторона не використала цю інформацію і не пересунула, відповідно, в глибокий тил свої склади. Ну, друзі, насправді все логічно. Вот. Тому, в принципі, ви знаєте, був вже інсайт візитом Зеленського в Сполучені Штати, був інсайт в телеграм-каналі Андрія Єрмака, голови Офісу президента, і коли вже, в принципі, там були такі маркери, що йдуть step-by-step перемовини по атакам, це є результати, ну, між, між стрічок багато хто, і я в тому числі, прочитали, що атакам Україні передадуть. От. А відносно політичного рішення, абсолютно очевидно, коли воно могло статися чи не статися. Головне, що це питання на внутрішньому порядку денному і, відповідно, воно знайшло, знайшло свою підтримку у наших ключових партнерів. Ну і також нагадаю, що відбувся Рамштайн. Він був також максимально ефективний в військовому плані. Ну, тобто зараз це, ну, так би мовити, да, який висновок?
Тобто,
Україну будуть підтримувати фінансово, політично і військово стільки, скільки буде необхідно.
так,
І, до речі, це ж, ну, не, як це, не скороговорка, да, яку ми повторюємо постійно. От насправді для президента Володимира Зеленського це був такий, ну, не зовсім теплий візит до Сполучених Штатів. Було трохи і холодного.
так, так. З огляду ще на ситуацію з Польщею, так і з цим зерном, з експортом зерна особливо.
Ну, навіть я сказав би не в цьому трішки контексті, а в тому, що Конгрес все ж таки відмовився підтримати великий пакет позачергової допомоги у двадцять шість мільярдів доларів.
О, так, так.
От, але насправді потім конгресмени пояснили, чому цього не відбулося. І це також потрібно проговорювати, тому що російські ЗМІ постійно закидують ІПСО про, типу, невдалий візит. Насправді це не відповідає дійсності. Візит максимально вдалий, вони це мотивують тим, що от не дали атакамсів, не це раз, ну а по-друге, не затвердили позачергову допомогу до кінця року в межах цього бюджету двадцять шість мільярдів доларів. На, насправді і перше не відповідає дійсності, і друге не відповідає дійсності. На, вот, по двадцяти шести мільярдам, ну насправді там пакет більший. Там сорок мільярдів, із них двадцять шість в Україну, і ще з них шістнадцять, якщо я не помиляюсь, на саме військового компоненту. Але конгресмени, ну враховуючи знову ж таки, ми, ми не маємо випускати з фокусу уваги, що зараз в Сполучених Штатах вибори, вони вже перейшли перед праймеріс, і вони заходять в велике таке піке політичної турбулентності. Це ми маємо розуміти. І конгресмени кажуть, що знову ж таки вони на порозі чергового, є таке поняття локдауну Російської Сполучених Штатів, коли їхній державний борг знов перевищив зазначені ліміти. Тому що, ну, насправді в нас багато хто думає, що Сполучені Штати найбагатша країна в світі. Це так, але одночасно вона і найбільш закредитована країна в світі. І кожного року видатки Сполучених Штатів Перевищують доходи. От, тобто вони більше витрачають, аніж заробляють. Тому, відповідно, щороку Конгрес і Сенат приймає рішення про збільшення державного боргу як за наслідками цього бюджетного року, так і в наступний рік. Нагадаю, що саме восени в жовтні місяці, а не так, як у нас на Новий рік, в Сполучених Штатах починається новий бюджетний рік.
Так, так.
Да, тому насправді в них зараз питання трошки інше. Перш за все, на порядку денному вони мають прийняти бюджет на наступний рік, вони мають збільшити рівень державного боргу за цей рік. Вот, і вони повністю прокоментували питання фінансової підтримки України, сказавши, що вже є в наявності програми, які дозволять фінансувати на Україну. Вони ще працюють з чотирнадцятого навіть року, в тому числі в рамках ленд-лізу пришвидшена допомога відбувається. Ці всі програми і документи чинні. Вот, і навіть якщо вони вчасно не встигнуть прийняти свій бюджет на наступний рік, на фінансування України все одно продовжиться в тих межах, які воно було затверджено. Це для нас насправді максимально важлива інформація, що фінансування нас, підтримка нас фінансово не припиниться, в тому числі військова не припиниться. Ну, як вишенька на торті по Вашингтону, звичайно, те, що було вже озвучено Володимиром Зеленським, що американська сторона налаштована серйозно на військову кооперацію. Тобто на вироблення військового компоненту вже спільно з Україною на території України. Це для нас надважливо, і це знову ж таки підкреслює те, що Сполучені Штати дивляться на Україну як на стратегічного партнера в довгостроковій перспективі. Ну, тому що будувати, да, будувати спільні заводи, це абсолютно можна тільки з партнерами.
Так, і це дуже чудово. Пане Олексію, даруйте, що вас підхоплюю.
До речі, це буде в тому числі по системам П В О.
Пане Олексію, даруйте, що я вас, можливо, збив дещо з думки, але маємо, на жаль, дві хвилинки етерного часу. Коротко про ще підсумки зустрічі Зеленського в Канаді. Що варто читати між рядків?
Давайте, добре, тому що насправді, я думаю, багато наших шановних глядачів офіційну інформацію читали і розуміють, тому скажу от, про свої відчуття більше, аніж про фактаж.
Так, так.
Я звернув, для мене маркер, це коли Єлена Зеленська, перша леді, виходила з літака. Ви бачили, на якій в неї була стильна, біла і така вітряна вишиванка. Ну, це насправді, от якщо ви питаєте між рядків, то от це саме між рядків. От, як вона виходила разом з своїм чоловіком в Вашингтоні, точніше в Нью-Йорку, от, з літака, і як вона виходила вже в Канаді. Тому що наш президент, звичайно, він В нього одне питання – це, це війна, це допомога України, а в неї гуманітарний трек, в неї горизонтальний трек. Вона багато спілкувалася, до речі, Сполучених Штатів, Всесвітньої організації охорони здоров'я, з нашими, в тому числі, переселенцями, з нашою діаспорою. От, так само такі самі глибокі зустрічі, до речі, з сім'єю Кеннеді були і в Канаді. От як на мене, в цей навіть зовнішній вигляд і от сприйняття Трюдо, наскільки він енергійний, наскільки він відданий Україні, скільки раз він підкреслив, що в нього є якась хімія, да, з Володимиром Зеленським, тобто якісь суто внутрішні, не номенклатурні відчуття, наскільки він готовий підтримувати Україну, наскільки українці близькі канадійцям. Вот. Вот як на мене, мені таке відчувалося, коли парламент вставав оплесками, привітав більше десяти раз промову нашого президента, це також, як на мене, найкращий сигнал того, от, відчуттів саме внутрішніх, наскільки ця поїздка була ефективною. І, до речі, пам'ятаєте, Трюдо у своєму виступі і наступний пакет допомоги, допомоги Україні дав, і насправді зазначив, що за весь цей час, за більше ніж півтора року, Канада вже допомогла Україні більше ніж на дев'ять мільярдів доларів. Насправді для Канади це величезна сума. Тому, як на мене, візити на американський континент нашого великого дипломатичного фронту і представництва були надзвичайно ефективні в усіх напрямках, і по українській формулі безпеки, в контексті підготовки до глобального формули миру, і в політичному, і економічному, і військовому компоненті.
Почули вашу думку, пане Олексію. На жаль, мусимо завершувати. Ще є багато цікавих тем, які варто було б обговорити, але на цьому поставимо три крапки. Отож, нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Олексій Буряченко, це політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. І з ним спілкувалися про висновки, які можна вже, про які вже варто говорити з огляду на зустрічі президента Зеленського в Сполучених Штатах та Канаді. На все.